Всіх вітаю на уроці математики. Підготуйте свої робочі зошити, ручку, олівець та лінійку. Сьогодні ми з вами будемо порівнювати способи віднімання круглих трицифрових чисел, які вже розглядали на минулих уроках, та будемо розв'язувати задачі. Сідаємо рівненько та починаємо працювати. Перше ваше завдання – це цеглинки Лего. Вам потрібно обчислити вирази та сказати їхню відповідь за допомогою того кольору цеглинки Лего, який буде підходити. Працюємо самостійно, відповіді будуть з'являтись на екрані. Молодці, тепер відкриваємо робочі зошити, відступаємо потрібну кількість клітинок та записуємо. п'ятнадцяте грудня, класна робота. Після того, як запишете число класну роботу, пропишіть, будь ласка, число дев'яносто вісім та вісімдесят шість за зразком на екрані, поставивши на паузу. Сьогодні працюємо, як і завжди, за нашим підручником на сторінці сто десять, сто одинадцять. Завдання шістсот тридцять два. Вам потрібно пояснити з коментуванням кожен спосіб віднімання. вісімсот шістдесят відняти двісті п'ятдесят. Розгляньте, як розклали ці числа, як отримали результат. Поясніть, будь ласка, як виконували обчислення даного виразу за цим способом, що розкладали, що не розкладали, що потім віднімали, що додавали, як отримали різницю чисел. Пояснюємо, будь ласка, кожен.
Наступний вираз. Від вісімдесяти шістдесяти, восьмисот шістдесяти відняли двісті п'ятдесят. Подивіться, будь ласка, за яким способом на даний момент, у даному випадку, і поясніть, що від чого віднімали, як розкладали. Цей самий вираз розклали на десятки, поясніть, як їх виконували, як отримали різницю. І цей е, наступний наш вираз, який нам поданий, дев'ятсот сімдесят, від цього числа відняли триста сорок. Подивіться, будь ласка, як розкладались числа і як отримали результат, будь ласка, поясніть. Від сімсот п'ятдесяти відняли чотириста двадцять. Поясніть, будь ласка, як виконувалось обчислення, чи правильно воно виконувалось, чи правильний в нас вийшов спосіб віднімання. Тепер пропоную від шістсот сімдесяти відняти сто тридцять за допомогою десятків. Прокоментуйте, як ви будете за допомогою цього способу віднімати ці числа і що ви отримаєте. Перегляньте, чи так ви прокоментували. Від п'ятсот дев'яноста відняти двісті сімдесят знову за десятками. Спробуйте, будь ласка, відняти самостійно і прокоментуйте е, усно, як ви це робили, що ви в десятках отримали та яким числом. Якщо це все е, у вас вийшло правильно, тобто ті вирази, які тільки що усно ви коментували, у себе на полях намалюйте сонечко. Тепер записуємо вирази номер шістсот тридцять три. Вашим завданням буде обчислити вирази Перед вами вони є. Обчислити і зробити висновок, чи виконувалось це до виразів віднімання, перевірка результатів додавання. Але вам потрібно не просто списати буде, дивлячись на наступний після віднімання вираз, а дійсно обчислити зручним для вас способом і зробити висновок, чи правильно обчислено, чи ні. Тому що тут може бути помилка. Тому виконуємо уважно, самостійно, поставивши на паузу, потім буду перевіряти. Наступне завдання під номером шістсот тридцять чотири задача. <clears throat> Послухайте її уважно. Із сорока восьми кілограмів картоплі одержали вісім кілограмів крохмалю. Скільки кілограмів крохмалю можна одержати з тридцяти кілограмів картоплі? Будь ласка, прочитайте задачу ще раз самостійно. Про що задача? Про кілограми, про крохмаль. Правильно. Отже, із сорока восьми кілограмів картоплі скільки одержали кілограмів крохмалю? вісім. Яке запитання? Скільки кілограмів крохмалю можна одержати з тридцяти кілограмів картоплі? Що нам потрібно зробити, щоб ми змогли дати відповідь на запитання задачі? Правильно, спочатку треба знайти, скільки м, виходить кілограмів з одного. Правильно? Як ми це будемо робити? сорок вісім ділити на вісім, правильно. Після того, як ми це знайдемо, що ми зможемо шукати? Вже будемо шукати відповідь на запитання задачі. Правильно, записуємо задачу номер шістсот тридцять чотири. І перша дія яка? Так, сорок вісім ділимо на вісім. Скільки буде, що в дужках, яке пояснення, що це ми знайшли? Правильно, шість кілограмів для одного кілограму крохмалю. Потрібно картоплі шість кілограмів. І як тепер будемо шукати відповідь на наше запитання в задачі?
Правильно, тридцять ділимо на шість. Скільки буде, що в дужках? п'ять кілограмів, правильно, це ми знайшли, скільки крохмалю можна одержати з тридцяти кілограмів картоплі. Будь ласка, запишіть, поставивши на паузу. Наступна задача під номером шістсот тридцять п'ять. Послухайте її уважно. У їдальню завезли картоплю, буряки і моркву, всього дев'ятсот дев'яносто кілограмів овочів. <clears throat> Моркви було вісімдесят кілограмів, а буряків чотириста двадцять кілограмів. На скільки кілограмів більше завезли картоплі, ніж буряків? Прочитайте задачу ще раз самостійно. Що ми з вами знаємо, що треба дізнатися? Що всього було дев'ятсот дев'яносто кілограмів овочів, так? Моркви вісімдесят кілограмів, буряків чотириста двадцять. Що відразу треба знайти? Так, відразу треба знайти, скільки було разом моркви та буряків. А навіщо? Щоб потім знайти, скільки було картоплі. Як ми це зробимо? Так, потім ми від загальної кількості віднімемо те, що знайшли, і дізнаємось, скільки привезли картоплі. Після того, як ми це зробимо, зможемо дати відповідь на запитання чи ні? Якщо зможемо, то як? Записуємо задача номер шістсот тридцять п'ять. Записуємо першу дію. Ще раз, будь ласка, скажіть, яку? До чотирисот двадцяти додати вісімдесят. Скільки буде, скажіть, що в дужках, яке пояснення? Буде п'ятсот, правильно, кілограмів моркви і буряків. Записали, поставивши на паузу. Друга дія яка? Правильно, від дев'ятсот дев'яноста віднімаємо п'ятсот.
Скільки буде? Що в дужках? Яке пояснення? Правильно, буде чотириста дев'яносто кілограмів, це ми знайшли картоплю. І тепер ми можемо дати відповідь на запитання нашої задачі, але як, якою дією? Правильно, від чотирьохсот дев'яноста забираємо чотириста двадцять. Отже, скільком дорівнює та що в дужках? Яка буде відповідь? Правильно, дорівнює сімдесяти кілограмам. Це ми знайшли, що на сімдесят кілограмів більше завезли картоплі, ніж буряків. Запишіть, будь ласка, можна поставивши на паузу. Домашнім завданням буде виконати на сторінці сто одинадцять задачу шістсот сорокову та завдання шістсот сорок перше. Давайте їх розглянемо, будь ласка. Перша це у нас задача. Послухайте її. Із двадцяти кілограмів свіжих фруктів одержали п'ять кілограмів сушених. Скільки кілограмів фруктів треба взяти, щоб одержати дев'ять кілограмів сушених? Про що задача? Про кілограми, так, про фрукти, про сушені фрукти. Що нам відразу потрібно знайти? Відразу нам, вам потрібно буде знайти, скільки кілограмів фруктів потрібно для того, щоб одержати один кілограм сушених. А після того, як ви це вже знайдете, ви зможете знайти, скільки кілограмів свіжих фруктів буде потрібно, щоб одержати дев'ять кілограмів сушених. шістсот сорок перше – це у вас вирази. Зверніть увагу на те, що є в них і дії множення та ділення. Не забуваємо, що за чим виконуємо. Ось таке невеличке, думаю, не дуже складне домашнє завдання вас чекає після уроку. Тепер, будь ласка, скажіть мені, що вам сподобалось на уроці, що було цікавим, що було для вас складним, можливо, нудним. Розкажіть, про що ви дізналися і що хотіли б дізнатись. Я вам вдячна за роботу, бажаю успіхів у виконанні домашнього завдання. До нових зустрічей!